Сторона основи правильної чотирикутної призми дорівнює 3 см, а висота 3 корені 6 см. Знайти діагональ призми. Звичайно, спочатку побудуємо малюнок, призму чотирикутну, в основі якої лежить квадрат. Тоді сторони квадрата рівні, вони мають довжину 3 см. Висота призми 3 корінь із 6. Висота у нас А1А, 3 корінь із 6 сантиметрів. Знайдіть діагональ призми. Діагональ призми А1С. Поставимо тут знак питання. Обов'язково запишемо дано, що нам відомо. Призма, в основі лежить квадрат, АБ дорівнює 3 см, АА1 3 корені 6, невідомо А1С. Пропоную розглянути трикутничок. Ось А, С, Д, А. Це прямокутний трикутник, тому що кути квадрата прямі. І за теоремою Піфагора я можу знайти ось цю довжину АС, ось цю довжину АС, а потім з трикутничка, ось я вам покажу його, А1, А, С, в якому кут А 90 градусів, знаючи катети, знайдемо гіпотенузу. Тепер це все треба гарненько записати. Спочатку з трикутничка АДЦ, де кут Д дорівнює 90 градусів, ці сторони по 3 см, за теоремою Піфагора знайдемо АС. АС в квадраті дорівнює сума квадратів катетів, тобто АД в квадраті додати СД в квадраті. Підставимо наші числа. Наші числа – це трієчки. Тоді АС в квадраті дорівнює 3 в квадраті додати 3 в квадраті. 3 в квадраті 9, додати 3 в квадраті 9, тобто 2 помножити на 9, це буде 3 корені із 2. Тепер біля цього знаку питання я можу написати собі спокійно, що я його вже знаю, це 3 корені із 2. Вже час розглянути трикутник А1, АС, в якому відомі два катета. Так і запишемо. З трикутничка АА1С, де кут А дорівнює 90 градусів, за теоремою Піфагора знайдемо А1С1. Це в нас гіпотенуза. Гіпотенузу шукаємо, гіпотенуза в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто А1С в квадраті дорівнює АА1 в квадраті додати СА в квадраті. Підставимо наші числа. Дивіться, у нас числа є, беремо в дужки. 3 корені з 2 беремо в дужки, бо і трійку треба буде піднести до квадрату, і корінь з 2 піднести до квадрату. Так само 3 корені з 6 візьмемо в дужки і до квадрату підносимо і трійку, і корінь із 6. Трійка в квадраті – це ж 9.
А корінь із 2 в квадраті – це 2. Тут 3 в квадраті – 9, а корінь 6 в квадраті – 6. Тепер порахували. А1С дорівнює. Дев'ятку винесли за дужки, в дужках буде 2 додати 6, корінь із 9 – це трійка, а 2 додати 6 – буде 8, а 8 – це 2 корінь із 2. Так, тоді тут робимо зразу 2 множаємо на 3, корінь із 2. Все, задача розв'язана. Хто додивився до кінця, дякую.